Податкові махінації на мільйони гривень виявили на Прикарпатті. Нелегальний бізнес з мінімізації митних платежів налагодили троє місцевих жителів. Схема афери була досить проста. За кордоном закупляли дороговартісну техніку за однією ціною, а завозили її до країни вже за зовсім іншою. Документи підробляли за допомогою низки підставних фірм в Україні та за кордоном. Так, для здійснення своєї діяльності зловмисники зареєстрували компанію на підставну особу – громадянку Польщі. Маючи її печатку, вони подавали до митних органів фіктивні відомості про вартість ввезеної з Польщі техніки і комплектуючих для неї. Тільки за останні 3 роки через створений ними центр було проведено операцій на суму близько 60 мільйонів гривень.
Суть схеми полягала в тому, що, використовуючи реквізити цих підприємств, возили на територію України по заниженим цінам техніку спеціального призначення. Реалізовуючи цю техніку підприємствам України, теж не відображалася вся реальна вартість, за яку їх реалізовували. Попередня сума збитків складає 3,5 мільйони, близько 3,5 мільйонів гривень. Така діяльність їхня опрацьовувалась податковою міліцією за останні 3 роки.